Традиційно визначалася із найсильнішим працівником і Лозівська дистанція колії. Змагання відбувалися у п'ятницю у ДЮСШ «Юність». Багаторічна традиція колективу Лозівської дистанції колії напередодні Дня захисника вітчизни проводити спартакіаду набуває масового характеру.
Потому что на этом предприятии работают настоящие мужчины. Те, которые в прошлом служили в вооруженных силах, те, которые понимают смысл и значение слова «защитник Родины». Поэтому они вот этот праздник каждый год фактически отмечают на нашей территории.
Если мы начинали первые соревнования с 15-20 человек, то на сегодняшний день, сегодня в соревнованиях будет принимать участие 154 работника нашего предприятия. Все наши работники ждут этого мероприятия, все готовятся, все создают команды по каждому околотку, по каждому цеху, по каждому подразделению и с удовольствием принимают участие в таких соревнованиях.
Учасники змагалися у п'яти видах спорту – мініфутболі, настільному тенісі, шахах, плаванні, гирьовому спорті. Про хід змагань ми розповімо у наступному випуску.